Я чув, що в Україні під час війни загинуло близько 500 дітей. Мені сумно, вони ж в нічому не винні.
Я постійно думаю про тих дітей, які живуть у Херсоні, у Маріуполі. Їм, певно, дуже страшно.
Мій тато служить у ЗСУ. Я дуже за ним скучаю, пишу листи і переживаю.
Я переживаю, щоб окупанти не прийшли до моєї хати.
Я вже не боюся темряви. У нас так часто виключали світло, що страх зник.
Я не розумію, чого Росія хоче в нас, ми за своїй землі, хай йде собі додому.
Нам тривоги заважають вчитися. Ми часто вчимося дистанційно.
Я чув, що десь 6 тисяч українських дітей Росія викрала. Це дуже сумно. Я часто про це думаю. Так не має бути.
Ми мусили покинути свій рідний дім у Дніпрі і втекти від війни.
Зате ми знайшли нову шкільну родину.
Зате ми отримали нових шкільних друзів.
Через постійні повітряні тривоги ми не можемо нормально вчитись.
А ще ми переживаємо за кожного військового.
Ми тепер слухаємо тільки українську музику.
І дивимося тільки українські мультфільми.
Нам сумно дивитися, як скучає наш однокласник за своїм татом, котрий вже рік на війні.
Але ми віримо, що всі воїни повернуться до нас перемогою.
Я кожен день молюся за наших воїнів.
Я постійно підтримую наших військових, малюю малюнки, пишу листи, приймаю участь у благодійних концертах.
Повертайтесь додому живими.
Дякую за яскраві світанки.
Дякуємо, що бережете наш спокій.
Дякуємо за усмішку мами.
Дякую, що тримаєте наше небо.
Дякуємо вам.
Наші військові найсильніші у світі.
Я пишаюся тим, що я українець.
З початком війни у мене не було паніки, було розуміння того, що треба залишатися в країні і щось робити, щось робити для нашої перемоги. Нам вдалося разом з активними жителями нашої громади започаткувати волонтерський рух. Нами було проведено величезну кількість збірок допомоги для наших хлопців. Деякі збірки є ще по сьогоднішній день, тобто ми не припиняємо цієї роботи. Ми відвідували наших воїнів в госпіталі, ми збирали для них медикаменти, теплі речі, все необхідне, що їм потрібно, продукти харчування. Я, користуючись нагодою, хочу особисто подякувати кожному, хто долучався до цих збірок, до цих допомог, бо насправді це дуже важливо для нас усіх, бо кожна ваша гривня, кожен ваш вклад – це є вклад у нашу перемогу. Дуже тішуся, що учні моєї школи не залишилися осторонь і також активно приймали участь у зборі коштів. Дякую їм, дякую батькам. Знаєте, за час повномасштабного вторгнення, або, як ми кажемо, війна, бо це справді є війна, я зрозуміла одне, що я живу в прекрасній країні серед чудових людей, які вміють об'єднатися в часи негараздів, які мають розуміння, що боронити свою землю – це є наш святий обов'язок. І дуже тішуся з того, що більшість не залишається осторонь. Ми робимо все, щоб наближати нашу перемогу.
Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!